Господь вже в третій раз говорить владі повністю скасувати бронь від мобілізації. Повністю скасувати бронь від мобілізації. Треба уважно слухати Господа і дуже швидко все виконувати, щоб зберегти державу Україна і власне життя. Тому що ніхто нікуди не втече. Скасування броні об'єднає український народ в боротьбі проти агресора. А 3 мільйони броньованих на сьогодні почнуть ефективно працювати для перемоги України. Ніхто не буде повністю забирати працівників стратегічних підприємств чи цирку. Одного мобілізували, на його місце віддали демобілізованого інваліда війни. І так далі. Це чесно і справедливо. Для всіх силових структур Господь говорить прийняти окреме законодавство, що всі правоохоронні органи, силові структури, відомства, СБУ, <clears throat> прокуратура, суди під час військового стану також виконують функції Збройних сил України і систематично проводять ротацію колективу на фронт. Для цивільного населення мобілізація, для силових структур і правоохоронних органів систематична ротація. Все чесно, справедливо, прозоро. Бережімо Україну. Амінь.